Азербайджанський літак збила російська ППО. Є підтвердження. Спецслужби України ліквідували трьох російських офіцерів. Навчання новобранців ЗСУ триватиме довше. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 27 грудня розповім вам я, Карина Луніна. Літак, який впав у Казахстані, був збитий російською зенітно-ракетною системою «Панцир». Цю інформацію підтвердив головний розвідник України Кирило Буданов. Нагадаємо, літак азербайджанських авіаліній, що летів з Баку у Грозний, розбився 25 грудня поблизу Актау у Казахстані. Причиною катастрофи стала робота російської ППО, що уразила борт неподалік від Грозного, коли відбивала атаку БПЛА на столицю Чечні. Летальним для літака і майже 40 його пасажирів став постріл російського ЗРК ближнього радіусу дії «Панцир». А вже з 28 грудня авіакомпанія, чий літак підбили росіяни, призупиняє польоти в 7 міст Росії, повідомляє прес-служба компанії. Головне управління розвідки спільно з українськими спецслужбами ліквідували трьох капітанів армії РФ на Запоріжжі. Розвідникам стало відомо про зустріч офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази сил РФ. Одразу після наради по командуванню окупаційної армії завдали удар далекобійною системою «Хаймерс». Другою хвилею українці атакували ударними дронами. Крім російських офіцерів, знищено 5 одиниць російської автомобільної техніки. Повітряні сили України збили 13 безпілотників, ще 11 не досягли цілей. Шахеди росіяни запускали з напрямку Орла, Брянська та Міллерово Російської Федерації. До того ж, під вогнем окупантів опинилась Харківщина, Херсонщина, Дніпропетровщина, Сумщина, Донеччина, Запоріжжя та Миколаївщина. Там пошкоджені будинки, цивільна інфраструктура, є поранені люди. Загалом за добу зафіксовано 171 бойове зіткнення по всій лінії фронту. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних удари, 42 авіаудари, понад 5700 обстрілів, з них майже 300 із реактивних систем залпового вогню. За добу росіяни використали 2400 дронів «Камікадзе». Генштаб планує подовжити тривалість військового вишколу до 2 місяців. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ. Цитую: «Зараз працюємо над створенням умов, щоб підготовка до участі в бойових діях загалом тривала 2 місяці. Адже якісна підготовка – це насамперед збережене життя і здоров'я наших воїнів», зазначив Олександр Сирський. Генерал розповів, що вже були перші випуски військовослужбовців, які проходили базову військову підготовку 1,5 місяці замість 30-денного навчання.
Він додав, що подальший курс новачка у військовій частині передбачений від 5 до 14 діб. Проте у нинішніх умовах інтенсивних бойових дій ця вимога не завжди дотримується, підкреслив Сирський. А командири повинні максимально підготувати солдата до викликів сучасної війни, щоб зберегти його в бою. СБУ нейтралізувала агентурну мережу російської розвідки, яка мала організувати масове сходження з колій потягів Укрзалізниці. Для вчинення диверсії фігурант злочину готував саморобний гальмівний башмак, який мав спричинити сходження з колії ешелону з боєприпасами ЗСУ. Щоб зафіксувати це на відео, агент розмістив навколо залізничного полотна декілька камер, які були замасковані під пташині гнізда. За матеріалами справи, завербованим фігурантом виявився мешканець Рівного, який працював на 316-й розвідувальний центр Збройних сил Росії, що дислокується в Криму. Чоловіку пообіцяли 40 тисяч доларів за виконане завдання, але натомість йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій і спокійних вам вихідних.